Понеділок, 16 березня, в ефірі телеканалу «Лтава». Вітайте. Олена Субтеля, режисер-постановник молодіжного незалежного театру «Т.АКТ», і Юлія Сухопарова, художник цього театру. Говоримо про виставу, яку ви присвятили Василю Симоненку. Ми знаємо, що саме на його творчість спрямована ваша діяльність. От останні, скажімо, 4 вистави так, були присвячені саме Василю Симоненку. Але про це трішки пізніше поговоримо. Спочатку розкажіть загальному про ваш театр, як давно ви вже існуєте, який у вас колектив, великий, невеликий?
Взагалі наш театр бере початок із філологічного факультету Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Ми починали на філологічному факультеті, це був літературно-мистецький театр «Студія Глобус», тобто ми починали там. Тобто більшість вихідців саме з філологічного факультету. А тепер ми називаємось Молодіжний незалежний театр «Т.АКТ», існуємо вже 1,5 роки. Ось якраз рік назад ми приходили до вас анонсувати нашу повнометражну виставу за творчістю Тараса Григоровича Шевченка «Пером і пензлем». Ми провели 3 покази цієї вистави, двічі в педагогічному і один раз на театральній площі у рамці проведення параду вишиванок. І зараз колектив налічує десь приблизно 20 учасників, там зараз трошки менше. І наша ось остання робота – це поетично-біографічний ескіз «Перехожий». Я вас, з вашого дозволу, трошечки вас поправлю, це не вистава. Тобто це і не вистава, і не літературний вечір. Ми дали йому таку своєрідну назву, трошки з живопису, ескіз. Він за хронометражем, він десь трошечки більше, ніж півгодини. Тобто це невеликий, так.
Невеликий такий відносно.
Тут ми побудували трошечки так цікаву композицію нашого ескізу. Те, що глядачі побачили на самому початку, це є кінець життя Симоненка. А те, чим ми закінчуємо, це є початком його історії. Тобто ми перевернули все із ніг на голову.
Зрозуміло. Дівчата, погодьтеся, все ж таки філологія і театральне мистецтво, ну, трішки різні речі. От як вам вдається поєднувати це все докупи?
Ну, це, знаєте, такий своєрідний поклик душі. У нас більшість вихідців із філологічного факультету, просто з'явилась так одна ідея, і всі дружно пішли працювати. <laughs>
Ну, професійних театралів, я так розумію, немає у вас, так?
Скажу, що у «Пером і пензлем» у нас була задіяна Олександра Галатченко, акторка театру Гоголя. Ми дуже гарно з нею спілкуємося, дружимо, і вона нам завжди йде на зустріч, допомагає. Ну, тобто вона у нас професійна акторка, так, а взагалі аматори.
Тобто є в кого брати приклад і бачити, як...
Так, звісно.
Скажіть, який у вас взагалі репертуар за ці 1,5 року, що вдалося зіграти?
Взагалі ми беремо класику і, скажімо так, трошечки її модернізуємо, трошечки осучаснюємо, але не сильно, щоб це, знаєте, не дуже муляло око. <laughs> От, але загалом це класика, от Шевченко, Симоненко і ще...
Взагалі так виходить, що <clears throat> дуже багато уваги, так склалося, що багато уваги приділяємо видатним постатям української культури. Починали із Шевченка, потім у краєзнавчий музей нас запросили підготувати перформанс для відкриття виставки, присвяченої Олександрові Довженку і його співпраці із видатним українським художником Василем Кричевським, ім'я якого нині носить краєзнавчий музей. Потім Василь Симоненко. Ну, така в нас якась поки що складається традиція присвячувати наші роботи саме видатним постатям. І, знаєте, насправді надихає і змушує багато чому вчитися саме в цих людей.
Я так розумію, постійного приміщення, де б ви змогли збиратися, немає. Ви по музеях, так, в педагогічному вузі збираєтеся.
Так, на жаль, немає, доводиться отак. <laughs>
Нам <clears throat> дуже багато все-таки йдуть на зустріч, і коли ми готуємо якісь проекти, то дозволяють, виділяють нам приміщення, але власного, на жаль, дійсно немає.
У вашому колективі є і вже колишні, так, студенти філологічного факультету, і ті, які зараз навчаються.
Так, загалом, взагалі, це вже більшість не студентів. Є і студенти історичного, філологічного факультетів, але загалом це вже працюючі люди, тобто у яких є свій робочий графік, але все одно вони після робочого дня трудового вони приходять, у вихідні дні вони готові працювати.
Вихідні дні,
Тобто збираєтеся ви по вихідним, так, репетиції?
По вихідним і у будні увечері.
ввечері.
Повертаємося до Симоненка. От розкажіть більш детальніше саме про це. От сказали, що трішки переставили початок і кінець, от так?
Угу.
Детальніше розкажіть взагалі, як ви взагалі виникла така думка створити щось подібне? З чого все почалося?
Ну, Юль, як виникла думка?
До нас звернулися із управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Ми з ними вже співпрацювали у рамках підготовки до «Пером і пензлем», присвяченого Шевченку. І вони запропонували нам підготувати літературний вечір, але ми зазвичай не шукаємо легких шляхів і намагаємося робити це так, як було би цікаво дивитися нам самим.
Якийсь незвичайний такий, так?
І взяли біографію Василя Симоненка, вивчали її, переглядали, як можна так перекручували. І потім виникла думка колективно, я навіть не знаю, кому одному віддати цю ідею, якось все це народжувалося всередині колективу, повернути усі події навпаки.
Ну, це буде автобіографічно, так?
Це біографічна і не лише про життя самого Василя, а і про його взаємодію із його оточенням, із шістдесятниками. У нас з'являється дуже багато постатей, саме того періоду. Це його найкращий друг Микола Сом, його колега і соратник по клубу творчої молоді «Сучасник» Алла Горська, художниця. І багато персонажів, які такого узагальнюючого плану, тобто представники силових структур, як відомо, одна із версій смерті нашого видатного поета – це побиття співробітниками міліції, після чого він захворів і скоро, незабаром уже помер. Крім того, у нас є такі доволі такий екстравагантний образ, я б сказала, піонерів, діти, які несуть у собі не надто багато й добра, тобто символізують якусь жорстокість того періоду, наскільки ми це змогли зрозуміти.
І абсурд тієї доби.
Тому що, ну, от, зокрема, мій персонаж Алла Горська розповідає про те, як вони разом із Василем Симоненком і Лесем Танюком знаходять місця масових поховань жертв сталінських розстрілів у Биківні, в Биківнянському лісі під Києвом і на двох київських цвинтарях. І вони згадують про те, що коли вони туди приїхали, то хлопчаки грали у футбол дитячим черепом із двома дірками від куль, простреленими двічі. І тобто багато людей скептично і так навіть трішечки в таке сприймалося цей образ піонерів, а насправді ось навіть оця історія, пов'язана із Горською і Симоненком, показує, що дійсно були такі моменти, якісь абсурдні. От як там у Бертольта Брехта і ще давним-давно було такий театр абсурду. Намагаємося розкрити всі ці суперечності того часу, наскільки ми їх змогли зрозуміти, оскільки все ж таки значно пізніше народилися.
Ну, зрозуміло, що театр – це не лише гарно вивчені ролі, це і образи, щоб люди сприймали, глядачі сприймали, потрібні якісь костюми, так? Декорації. Як з цим у вас?
Все своїми силами, на ентузіазмі, щось шиється, щось шукається вдома, в друзів, в магазинах різних вже використаного одягу, скажімо так. Декорації, ті, які ми використовуємо, ну, те, що розроблялося ще в студентські роки, наприклад, у нас була така постановка, як «Ідіот» за мотивом роману Федора Достоєвського. І для «Пером і пензлем» ми розробляли власні авторські декорації, шукали кошти для того, щоб це все матеріалізувати. Ну, все своїми силами.
Розкажіть тепер про головного героя, точніше про ту людину, яка гратиме Симоненка. Це хто?
Це студент, уже випускник філологічного факультету Михайло Кишкань.
Людина насправді, ви знаєте, я просто не перестаю їй дивуватися. Ще навчаючись на філологічному, він просто не злазив зі сцени. Але зазвичай це були комедійні ролі, і це був наш четвертий курс, і ми так вирішили, що він гратиме князя Мишкіна у «Ідіоті» в нас. І це, ви знаєте, взагалі для факультету це був шок. Ніхто не вірить, що він може втілити такий серйозний образ Мишкіна. Але, ви знаєте, це було наскільки варто уваги, <laughs> що зараз я дивлюся і розумію, що ця людина може зіграти, ну, майже все. А стосовно того, як він втілив саме Василя Симоненка, ви знаєте, взагалі, ми запрошували школярів до нас, на школярів, студентів, студентів профтехучилищ, то для діток, які, ну, скажімо так, не дуже розуміються взагалі от на тій добі, взагалі із усіма суперечностями того часу, то багато моментів було незрозуміло. І цей Симоненко, якого побили у кабінеті міліції, потім дітки, ці піонери, які переступають через нього, вони не розуміють, чому так, вони не розуміють цих метафор, але їх це явно задіває. То, як на мене, Міша взагалі молодець, він дуже гарно справився із своєю задачею.
До речі, коли був прем'єрний показ?
Прем'єрний показ у нас був у галереї.
19 лютого у Полтавському <clears throat> художньому музеї галереї мистецтва імені Миколи Ярошенка. Саме туди запрошені були студенти профтехучилищ і деякі студенти інші, там, наші товариші, але ну, вже повністю відкритий показ, скажімо так, там, де ми просто розміщували оголошення, приходили всі бажаючі, був саме у музеї Короленка, тому що на інші були якось більше розраховано, ну, там запрошувалися ті чи інші люди. І, зокрема, хочу наголосити на тому, що ну, лише першого разу ми показували це просто так, скажімо так. А потім ну, ми так подумали, що оскільки людям, ну, начебто сподобалося, самим нам сподобалося теж це робити і відкидати, якось запихати в далеку шухляду не хотілося. І ми вирішили звернутися до Полтавського батальйону небайдужих із пропозицією показати цей ескіз і ще неодноразово з тим, щоб зібрати кошти, наскільки це буде можливо, і передати їх на потреби військових, які зараз перебувають у зоні АТО. На нашу пропозицію відгукнулися, зокрема, Олександра Сиротенко з нами співпрацювала, і ну, вона говорила, що сьогодні будуть відкривати скриньку, ми навіть не знаємо ще, скільки вдалося зібрати коштів, але сподіваємося, що навіть Ну, завжди це менше, ніж хотілося.
Ну, людей багатенько було?
Звісно, не так багато, як, можливо, б хотілося, оскільки хотілося б ту скриньку бачити повною <laughs> повінця, але, звісно, це менше. Ну, сподіваємося, що хоча б ця крихта комусь зможе врятувати життя або допомогти.
Допоможе, так. Про сценарій хто писав, чи всі разом?
Сценарій взагалі, це, знаєте, така от десь 2 тижні ми просто збиралися кожного дня і працювали колективно. Тобто це повністю колективна робота, і все воно складалося, пробували, а можливо так, а можливо так, і різні варіанти. І от у те, що вийшло, от ми буквально учора показали те, що воно у нас було.
Хвилювання було?
Безперечно, завжди.
Кожного разу.
Кожного ранку, кожного разу, як <laughs> перший раз, так, звичайно.
Далі будете над чим працювати? У нас таких постатей ціла купа є, скажімо, матеріал для роботи, так?
Так, безперечно, є деякі плани, але, на жаль, поки немає сценарію, поки немає таких якихось конкретних задумів, нічого поки що сказати конкретного не можемо, але будемо працювати і будемо радувати глядача своїми новими роботами.
І приходити до вас і розповідати <laughs> про наші плани.
Ну, це без питань. А взагалі, де можна побачити чи почути якусь, прочитати інформацію про ваш театр, можливо, анонси там подивитися, де найближча вистава буде?
ВКонтакті у нас є група, так і називається «Молодіжний незалежний театр Т.А.КТ». Ми туди викладаємо усі статті, які про нас пишуть, усі афіші, тобто там все є, всі відео, які нам знімають.
І сподіваємося, що найближчим часом у нас з'явиться сайт, але це теж так в планах, на рівні сподівань таких, ну і розробки.
Ну, я думаю, що як ви будете працювати в такому ж напрямку, так наполегливо, то все обов'язково у вас вийде. Ще раз хочу нагадати глядачам, що гостями студії були представники молодіжного незалежного театру «Т.А.КТ». Це Олена Субтеля, режисер-постановник, і Юлія Сухопарова, це художник. Велике спасибі вам. Побачимось неодмінно. До побачення. Ну, а наш ефір триває.